Цей день в історії УПА, третього травня. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Біля села Остальці на Тернопільщині два рої сотні бурлаки УПА-Захід вступили в бій із загоном ен ка ве де. При відступі загинув кулеметник Григорій Заклепаний Крутій, що прикривав відхід. У сутичці з загоном ен ка ве де біля села Петриків на Тернопільщині загинули двоє повстанців. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Сотня месники УПА-Захід у засідці на трасі Станіслав Калуш обстріляла кортеж із чотирьох автомобілів командуючого тридцять восьмою армією генерала-полковника Кирила Москаленка. Поранені три бійці охорони. Під час сутичок із загонами ем ве де у селах Бабичі, Великі Грибовичі та Топорів на Львівщині загинули одинадцять підпільників. У селі Митниця на Рівненщині повстанці атакували дільницю винищувального батальйону. Особовий склад роззброєно і розігнано. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. У селі Малі Бірки на Тернопільщині підпільники знищили лейтенанта ем ве де. У селі Ляшки Муровані, нині Муроване, на Дрогобиччині повстанці знищили секретаря райкому ел ка ес ем у. Опергрупа ем ге бе у селі Тейсарів на Дрогобиччині захопила в полон станичного ОУН Івана Нечая та його заступника. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. У селі Новиця на Львівщині підпільники знищили завідувача райвідділу культури, який відповідав за збір продовольства. Під час сутичок із загонами ем ве де у селах Дорожів і Хітар на Дрогобиччині загинули троє повстанців. У селі Сторона на Дрогобиччині повстанці знищили дільничного ем ве де і міліціонера. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. У селі Межиріччя на Львівщині підпільники спалили свиноферму. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. У сутичці з загоном ем ве де у селі Арламівська Воля на Дрогобиччині загинули двоє повстанців.